дев'ятнадцятого грудня у десятій лікарні показали увесь шлях пацієнта з гострим інфарктом міокарда або інсультом. Відтепер тут працює сучасний ангіограф – високотехнологічне обладнання, що дозволяє швидко та якісно у безперервному режимі виконувати дослідження судин, коронарне стентування, ангіопластику.
Я дуже сьогодні вражений, дуже задоволений тою роботою, яку нам, яку ми виконали. Це довготривалий проєкт, який ми очікували. Очікували не тільки ми, очікували, ну, я так думаю, що всі, без виключення одесити, тому що сосуди, це інфаркти, інсульти, це, знаєте, кожна людина турбується про це, тому що вона може виникнути будь-якої людини. І ми сьогодні побачили, з одного боку людина була здорова, почувалася добре, але трах і бах, і все, і в лікарні, і потребує на допомогу.
І цю допомогу вже сьогодні можна отримати швидко та якісно, бо в десятій лікарні для цього є все необхідне.
Приехал, а тут у меня как прихватило эти ребята, я говорю, волшебники.
Обладнання такого рівня встановлюється в комунальному медичному закладі Одеської територіальної громади вперше. Відтепер у десятій лікарні послуги з використанням ангіографу будуть надаватися цілодобово за рахунок коштів ен ес зе у, що покриває витрати на допомогу при гострому інфаркті та інсульті. А за кошти міської цільової програми здоров'я проводяться високотехнологічні втручання пацієнтам з високим ризиком серцево-судинних захворювань.
На жаль, є пацієнти, які в сорокарічний вік мають судини на сімдесят років і більше. І це пов'язано з тим, що якщо людина не стежить за, не залучається до цього процесу здоров'я власного. В першу чергу я зараз говорю про куріння. Куріння дуже шкідливо впливає на судини. Ну і результат цього всього, можна перечислити ще, ще зайва вага, це гіподинамія, відсутність фізичного навантаження. Це все разом може довести до того, що є катастроф-, катастрофи судинні, ми знаємо їх назви, це інфаркт, інсульт.
Сьогодні гостям продемонстрували ще один перспективний напрямок – телемедицину. Зараз вона активно впроваджується у десятій лікарні. Наразі пацієнт, який не має змоги дістатися до лікарні, але потребує онлайн-консультації медиків, може отримати її, відсканувавши к'ю ар код. Його можна знайти на офіційному сайті міста.